Ми кайфово проводимо час. <laughs> Коли є світло, ми працюємо. Коли немає світла, ми гуляємо, ходимо на суші, ходимо на каву, ходимо в спортзал. Що ми ще робимо?
Коротше, зі мною собі.
Ми все, ми все робимо, що можна робити з дитиною. Отак. Так що, ем, чесно кажучи, е, коли дуже сильний графік, е, коли виключили світло, можна трошки призупинитися.
Вчора з онучкою е, ми собі взяли ці гірлянди, я їх засунула в скляну таку вазу, і стало, до речі, більше світла. Але в нас є один, е, якщо нема світла в нас, ми йдемо пішки гулять. Е, Сходили в Джюск, Юск. Е, Вона е, обсиділа всі дивани. Е, Ми купили додаткові батарейки.
Ну, стараюсь е, с- чимось себе зайняти. Наприклад, ну, лю- по- полюбляю музику. Зустрічаюсь е, в компаніях з друзями, слухаю. Ну, тобто якийсь такий досуг проводжу.
Відпочивати, бо відпочинок, поки не ляжеш в горизонтальне положення, не відпочинеш. Ну, а так стараюсь десь виходити, провідати когось, наприклад. Ну, отак от.
Є дитина, можна багато чим зайнятися, читати книги. Корисним чимось, музику, щоб позитивно було.
Є фонарик, є свічечка, можна почитати, можна і релігійні книжки почитати. М, Так, щоб віддихнув організм від постійної біготні.
Прийомника слухаю. Від акумулятора підключаю. Ну і в мене так, типа, приватбанк, приват, як називається, павербанк. О, то я купив акумулятора, зробив такого перетворювача, і в мене і світло, і прийомник, і навіть ноутбука підключаю. Так що світло це таке.
Я шию, тому поки що, якщо і вдень, ну, така денна, денне світло, то ж крою. А так їсти готую, в мене шестеро дітей, то й їсти готую, прибираю. Так, чай п'ю.
Ходжу до брата і граємо настільні ігри, але типу, світла немає, то підсвічуємо там фонарем. І граємо в шахмати, монополію, карти. Ну, як брат скаже.